Проїжджаючи повз старовинне Дубно, більшість водіїв, напевно, навіть і не здогадується, що зовсім поруч біля села Тараканів знаходиться справжня пам'ятка архітектури, історія якої налічує понад сторіччя. Це Тараканівський форт. Будівництво цієї фортеці розпочалося на початку 60-х років минулого віку. Саме тоді царський уряд вирішив укріпити західні рубежі Російської імперії. У 1890 році Олександр III зі своєю родиною особисто оглядав новозбудований форт. І подивитись було на що. Сам форт мав форму ромба 180 на 220 метрів, і у ньому налічилось аж 105 казематів. Стіни форту пам'ятають бої, які тут вели російські, австрійські, польські та німецькі війська, солдати Центральної Ради, Гетьманщини, Директорії. У повоєнний час форт переважно пустував. Зараз земляний вал, який оточує форт, густо поріс деревами та кущами. Двоповерхова казарма в основному в аварійному стані. Яке ж майбутнє цієї пам'ятки архітектури? Звичайно, форт повинен жити. Проте не як військовий, а як туристично-екскурсійний об'єкт. Це цілком реально, якщо згадати Олеський замок, що знаходиться зовсім неподалік і який регулярно відвідує чимало туристів. І дуже хочеться вірити, що поруч з такими пам'ятками, як Острозький, Дубенський, Клеванський, Корецький замки, заповідником Козацькі могили, Тараканівський форт зможе зайняти своє гідне місце.